Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні у нас спекотно було, так скажу. Десь 25 градусів. Зараз четверта вечора. Сонечко. Курочки ось їдять траву, вітаміни їдять. Сьогодні останній день робочого тижня. Завтра вихідні. І це дуже добре. Завтра що планую зробити? Тут планую прибрати на подвір'ї в курей, тому що вже було мокро, але вже є така можливість, то завтра приберу. І завтра не передають дощу. Завтра буде також само, така сама погода, тепла. І буде дуже гарна погода для прибирання. Ось кролі їдять траву. Якщо видно, ось один. Вода. Ось вода. Свіжа, прохолодна, тому що це якраз починається для тварин. Спекотний період, літо. Тому треба подавати воду навіть не один раз в день, тому що вони перевертають і вона стає теплою. А ще, друзі, для тих, хто за цей вік з осені до літа цього, пізніше я вам покажу кондиціонер, який буду робити для кролів. Саме побачите, як я роблю. Ті, хто дивиться мене з минулого року, вже знають, що це за кондиціонери. Ось. Ось тут трава також. Ну ось, друзі, також вода свіжа, прохолодна. Прохолодна. І ось білушка п'є воду. Так звати курочку. Я дякую, що ви дивитесь мої відео, що вам особливо подобається. Я більше звертаю уваги на вподобайки. Якщо переглядів мало, ну, не так багато дивляться глядачів, але саме головне, що подобалось вподобайки. Тому я вам щиро дякую. Але хто вперше дивиться відео, тому якщо сподобалось це відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну, я ще не закінчую, просто сказав. Всім дякую, хто підписався і поставив вподобайку. Пишіть коментарі, яка у вас погода.
Ну, я скажу, що така погода літня. Травень такий спекотний почався. Спекотний. Ось, друзі, такі справи. Ну, курчат, я не знаю, що ця білушка загадкова. Вона один день хоче, другий не хоче сидіти. Ось, як ви можете бачити. Ось так. А також, друзі, я хотів вам сказати, до речі, ні, я хотів вас запитати, що мені зняти, може якісь, а саме, що зняти мені. Тобто, дивіться, зараз розповім, наприклад, щось, може якусь інформацію розповісти про щось там щось кури, наприклад, було відео вже, чому кури їдять яйця, там, наприклад, чому б'ється півень і чому, наприклад, які хвороби є. Може, щось такого плану, але щось може інше, що вас цікавить. Тому пишіть під коментарем, ой, під відео цим, якщо ви хочете, щоб я зняв, може ще щось таке, щось розповів ще про господарство. І я вам дуже буду вдячний, всі, хто напише, бо мені дуже потрібно. Хочу трішки вести такі, щось розповідати, якусь інформацію, тому що вас саме цікавить, можете написати. Я вам буду дуже вдячний. На цьому все. Я дуже дякую, друзі, що ви подивились це відео. Бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей.